Ну, передовсім хотів би подякувати, що ви всі взяли участь і берете участь у нашій розмові про людину, яка зробила надзвичайно багато, як на свій вік. Йому ми сьогодні посилаємо такий добрий енергетичний заряд в зв'язку з тим, що минулого року у нього в житті трапилася велика прикрість. На чужині, яку він особливо любить, але змушений був пристосовуватись до того життя, в нього було відібрано мову, в нього відібрано було найважливіше – це інструментарій його роботи. Це права рука, як, якою він, всі ви добре знаєте, як кожен митець тут присутній, є незамінима жодним спосіб, способом. Сьогодні він передавав вітання через свою дружину, я мав розмову ранкову, е, яка сказала Регіна, що він зробив перший подвиг. Це, каже, до вашої розмови долучить цю інформацію. Він намалював перший портрет лікаря після великої паузи з допомогою лівої руки, тримаючи праву, він намалював і зробив, каже, в своїй старій манері, як він це вміє, добре промалювавши його. Отже, якщо ми сьогодні поговоримо про нього, то я переконаний, що певним згустком енергетичним ми йому допоможемо. Бо ми всі однодумні тут. Ми всі добре знаємо дорогу цієї людини. Свого часу, коли я ознайомився з його е, першими прозовими творами, я плакав, бо він розповідав і про моє покоління, і про вас, кожного майже тут присутнього. Це діти війни. Це особлива категорія в Україні, яка не виокремлена. Ми за політичними якимись речами губимо глобальні е, візії. Ми можемо говорити про шестидесятників і шестидесятництво як політичний фактор. А є ще дуже важливий такий біологічний фактор шестидесятництво в тому сенсі, що це діти війни. Це особливі, це ті, хто запізнав, що таке смерть, реальна смерть. І коли кожен з нас може пригадати, коли ти стикаєшся з цим фактом, коли твої перевесники гинуть, коли гинуть твої дядьки, коли їх ти привозили з поля бою, з недалекого села мого Вільшенка, привозили, і я бачив перший факт смерті, який ти не приємлеш, ось ще дядько ходив, твій рідний, А через два дні його немає. Це всі речі, які такі деталі, вони надзвичайно стосуються Василя. Бо ніхто так чітко не запам'ятав, це тільки дано Господом Богом цій людині зафіксувати всі деталі. І тому його живопис, його альбом, який вийшов до його ювілею, Василь Лопата, хто не бачив, поцікавтеся у Держкомвидаві. Це альбом його всіх робіт. Графіка всіх, його всіх, це зріз, кольорові ліногравюри, гривна відома, портрети, включно із портретами присутніх тут двох учасників круглого столу Івана Олександровича Зайця і мене грішного, які тут зафіксовані. Це людина в динаміці, це постійно оновлювана. Він, як давні японські майстри, ніби е, міняли, міняли все раптом, змінювали все, бачення, все, але залишались серцевинно е, прив'язані до того найважливішого масиву, який називається Україна. У своєму вступному слові до цієї, до цього альбому, який впорядкувала і допомогла видати, е, чомусь вона не присутна, Ніна Дмитрівна Прибєга, от, якісь були причини. Я одним штрихом так намагався вписати його у загальний часовий контекст. У час великих спокус, знеособлення, розмитості усіх фундаментальних цінностей, у час глобалізаційних ерозійних процесів, які руйнують кожну особистість і національні підвалини, Василь Лопата відповідає часові любов'ю і живою вірою сумління в батьківщину, в духовні сили нашої нації, усвідомлюючи, що і сумління, і батьківщина, і нація є лише шляхами, які ведуть до однієї сутності, до Бога, а це, на мій погляд, є найвищим творчим актом.